Кохання, яке воно жаданне, коли в твоїх очах палає ніжність, хвилювання, душа від щастя взлітає до небес, яка висока тональність цього кохання, душа співа і лине в небеса. І як же прикро, коли минає це кохання, душа пригнічена, зневірена вона, а серце утіша: не плач і вір, ще прийде безмежне твоє кохання, щасливе, довге на все життя. І ось воно прийшло, безмежне це кохання, закохані з'єднались в єдине ціле назавжди. Шануйте, бережіть своє кохання, бо це велика цінність у житті.